Е, в процесі розгляду можу подати, ваша честь?
Звісно, завжди, ви ж знаєте, по правилах перед засіданням подається такі клопотання.
Ну, це не клопотання, це заява.
Ну, заява, клопотання.
Перед засіданням, так? Да?
Да.
Ну, будь ласка, тоді я зачитаю на засіданні після того. Я, я так зрозумів, представників поліції немає, так?
Е,
Да?
ну, ви ж бачите, немає.
Так, зрозуміло. Оскільки,
Секретар, секретар, немає нікого?
оскільки е, представників поліції е, ми не бачимо.
Так, зачекайте, зараз розпочнемо е, фіксацію, тоді е, заява буде.
Да, добре. Да, будь ласка, да.
Вмикайте. Заявник.
Щербин Андрій Ігорович, місто Буча.
Дякую. Вільні слухачі, присаджуйтесь, будь ласка.
Так, буде заява а, щодо притягнення до відповідальності за неповагу до суду працівників поліції та за неявку до суду. Е, Я, Щербин Андрій Ігорович, є учасником справи номер триста шістдесят сім дев'яносто, дроб дев'яносто вісім сорок дроб двадцять чотири, яка розглядає, розглядається Ірпінським міським судом Київської області на підставі судового виклику і ухвали від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Працівники поліції, а саме начальник відділу поліції номер два Бучанського РУП ГУ Н П у Київській області, е, мав надати до суду матеріали кримінального провадження номер сто двадцять двісті тридцять один сто,
Зачекайте, заявник, зачекайте, будь ласка. Матеріали кримінального провадження е, надані. Е, сам слідчий е, чи прокурор там не з'явилися. Ви ж
а також, зокрема, праці... Дозвольте, я дочитаю, вашу честь.
Будь ласка. Ну, ви читаєте в заяві, що матеріали не надав.
Да.
Я вам просто повідомляю, що матеріали надійшли.
Це, ну, дивіться, я ж не знав, надали чи ні. Я е, составив заяву на випадок того, я розумів, що поліція не явиться. Тому е, це частина заяви, ви не дали мені дочитати.
Зрозуміло. Так.
Да.
Їх неявка не перешкоджає заяві.
Да, е, також, зокрема, працівники поліції або підрозділу повинні були з'явитися до суду в якості свідків, представників, учасників судового процесу на засідання, яке мало відбутися на дванадцять двадцять тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого та на дев'яту сорок десятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто сьогодні. Однак, незважаючи на законний судовий виклик, зазначені працівники поліції не з'явилися на судове засідання і повторно не надали матеріали кримінального провадження. Ну, я не знав, що надали. В срок до, в срок до тридцятого вони ж не надали, правильно? Наскільки я розумію. Зараз уже на, на сьогодні надали.
Да, мин, мин, минуле судове засідання, да? Минуле судове засідання не було.
Да, не надали, не повідомивши про причини своєї відсутності або не надавши документів, що підтверджують поважність причини неявки.
Не.
Це є грубим порушенням процесуальних вимог та проявом неповаги до суду. Відсутність будь-яких повідомлень або пояснень щодо причини неявки посилює серйозні пору-, серйозність порушення. Згідно зі статтею сто вісімдесят п'ять три Кодексу України про адміністративні правопорушення, за неповагу до суду особи можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності, що передбачає накладення штрафу або адміністративний арешт. Ігнорування ухвали суду та неявка працівників поліції на засідання грубо порушує принципи правосуддя, сприяє затягуванню судового розгляду та порушує моє право на справедливий розгляд справи у розумні строки.
Гарантоване статтею шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Відповідно до статті шостої Конвенції я маю право на справедливий судовий розгляд без невиправданих затримок. Поведінка працівників поліції не тільки порушує процесуальний порядок, але й підриває авторитет суду та ускладнює доступ до правосуддя. Відсутність працівників поліції на судовому засіданні без поважних причин затримує розгляд справи та порушує моє право на справедливий судовий розгляд у розумні строки. Враховуючи вище ви- викладене, прошу притягнути до адміністративної відповідальності начальника відділу поліції номер два Бучанського РУП ГУ Н П в Київській області, який проігнорував ухвалу суду та виклик до суду, що виражається е, в неповазі до суду, вжити заходів, передбачених чинним законодавством щодо забезпечення їх обов'язкової явки на наступне су- судове засідання, якщо таке буде потрібно. Будь ласка, долучіть до матеріалів справи.
Суд ухвалив долучити до матеріалів вказаної справи вказану заяву. Е, Так, е, з- вже суд повідомив вас, е, матеріали наявні матеріали справи. Так, ви почули. Матеріали надійшли до суду другого десятого двадцять четвертого року. Е, Враховуючи наведене, суд ухвалив відмовити в задоволенні вказаної заяви, враховуючи, що матеріали вказаного кримінального провадження надійшли до суду другого десятого. Е, Інші клопотання будуть у вас? Немає. Е, Тепер е, ставиться на обговорення питання щодо можливості розгляду вказаної справи за відсутності представника поліції. Матеріали кримінального провадження надійшли. Ваша думка. Можемо розпочати?
Е, Вважаю, що можемо.
Суд ухвалив розпочати розгляд вказаної справи за е, вказаною явкою, враховуючи, що явка е, представника е, поліції або прокуратури не є обов'язковою, е, а її розгляд е, можливий без них. Чи е, суд переходить до розгляду вказаної скарги по суті? Будь ласка, вам надається слово. Оголосіть скаргу.
В минулому році е, ми, як громадська організація, в рамках статутних положень виявили е, незаконний, е, на мою думку, незаконний об'єкт е, К Н С, е, тобто станція зливу е, відпрацьованих е, злив-, ну, там, сточних вод, чи що вони там зливають, які проводять свою діяльність на території державної власності. Жодного документа на об'єкт надано не було. Нами було неодноразово викликано е, слідчо-оперативну групу на місце цього об'єкта, е, які е, мав, ну, фіксували це все, приймали заяви, пояснення і так далі. І в то-, в тому ж е, випадку було відкрите крима-, кримінальне провадження. Окрім того, ми провели цілий ряд робіт е, щодо встановлення законності цього об'єкта шляхом надання запитів на е, Ірпінську міську раду. Натомість отримали відповідь, що е, за цією адресою, цією кадастровою ділянкою не числиться такого об'єкта, як зливна станція. На мою думку, Впевнений, що дана зливна станція не має відповідної документації, це є, е, скажімо так, е, самовільним е, встановленням цього об'єкта на території державної власності без сплати відповідних податків, без дотримання відповідного е, інструкцій, законів і так далі. Тобто всі, хто зливається в цю каналізацію, це корупційна схема, е, яка, ну, не має під собою законних підстав. Тому вважаю, що закриття цієї справи е, є передчасним, воно не розслідувано до кінця, і вважаю, що там є корупційна составляюча, яка вилилась в те, що просто справу злили на тормоза. Тому прошу поновити строки кримінальної справи, змусити е, е, діяти відділ поліції номер два в межах закону, розслідувати належним чином, а не просто її злити так, ну, типа, наче нічого там нема, наче там все добре. Дякую.
Суд переходить до дослідження м, матеріалів скарги та матеріалів кримінального провадження. Да? Не надав жодних документів. Так, це вся заява, з якою ви звернулись, да? Прошу закрити кримінальне провадження.
Так, заява, да.
Так, далі пояснення ваші. Так, потім двадцять другого одинадцятого ще заява, да, ваша?
Так.
Дві заяви.
Там, я ж кажу, неодноразово ми зверталися до поліції з приводу роботи цієї, цієї незаконного цього об'єкту. Її, видно, долучали там, типа.
Угу. Так, протокол огляду. Так. М, Об'єкт огляду частини земельної ділянки, що розташована за адресою Київської області, Бучанський район, Ірпінь, вулиця Соборна, де по координатам п'ятдесят сорок дев'ять дев'ятсот тридцять чотири С та тридцять двадцять чотири вісімдесят п'ять. Частина території огороджена парканом зі сторони означок, знаків про те, що це територія є приватною. На момент огляду були біля паркану виявлено м, каналізаційний люк. Поряд з ним знаходиться автомобіль відходів, витоку відходів, задню частину якого під'єднана труба, що веде до каналізації. Крім того, на цій події присутній характерний запах каналізації. Вантажний автомобіль марки ДАФ із е, кабіною жовтого кольору А І тридцять шість нуль дев'ять ОМОН, водій якого Московенко повідомив, що він є ФОП та здійснює злив каналізаційних відходів на підставі укладеного договору між ним та К П «Ірпіньводоканал». Так, додаткова угода без номеру до договору на шість А С дріб нуль вісім двадцять два від шістнадцятого серпня двадцять другого року, десять двадцять другого року К П «Ірпіньводоканал» в особі заступника начальника Кравченка Валентини Ризикової, що діє на підставі довіреності номер двадцять один від тринадцятого першого двадцять другого йому надав постачальник і фізична особа підприємець Московенко Борис Іванович, надав як абонент, з іншого боку, уклала додаткову угоду по наступному. Сторони дійшли згоди внести зміни в пункт один один даного договору. У пункті один один перелік асенізаційних транспортних засобів викласти в наступній редакції. АС тридцять три нуль сім державний номер п'ятдесят чотири сімдесят вісім С К з об'ємом цистерни три цілих п'ять метрів кубічних. Так, ДАФ державний номер П І тридцять шість нуль дев'ять ОМ з об'ємом цистерни сім метрів кубічних. Всі інші умови договору залишаються без зміни, сторони підтверджують на них свої зобов'язання. Що ця угода нам дає? Що Ірпінь, що Ірпіньводоканал уклав угоду з ФОП Московенко Борисом Івановичем.
Абсолютно нічого. Я вважаю, що ця станція зливу є незаконною, тому що ви, як бачите, що в матеріалах кримінального провадження нічого, крім угоди, яка викликає, ну, логічно сумнів, відсутній об'єкт щодо, ну, права власності, ну, яке відношення має водоканал до цього, ну, до цього люка. Тобто просто, якщо по логіки думати, то що будь-хто може прийти, поставити вокруг каналізаційного люка паркан і зливати туди на підставі якогось договору з ФОПами нечистоти, окрім невідомо, куди ця труба веде. Не надано жодних схем, куди ця труба йде. Чи вона веде просто в річку, чи вона веде на Київ. Чи, ну, що це за труба, куди вони взагалі зливають? Тобто я вважаю, що розслідування було проведено неналежним чином. Воно просто було, ну, типу, для вигляду зареєстровано і проявилася злочинна недбалість працівників поліції номер два Бучанського району, і вони просто закрили цю справу. Тому я прошу Поновити сроки розгляду кримінальної справи, змусити відділ поліції номер два розслідувати належним відповідно чинного законодавства чином далі цю справу. Дякую.
Суд видаляється з нарадчої кімнати для прийняття рішення вказаної справи, яке буде проголошено приблизно через п'ятнадцять хвилин.
Дякую.
Зачекайте в коридорі, секретар суду. Судове засідання оголошується <clears throat> продовженим, оголошується ухвала іменем України, суд матеріал законної частини, справа номер триста шістдесят сім дев'яносто вісім сорок два. Ухвалив скаргу Щербини Андрія Ігоровича на постанову про закриття кримінального провадження від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року задовольнити, скасувати постанову начальника сектору дізнання відділу поліції номер два Бучанського РУ ГУНП Київської області майора поліції Іваненкова від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року про закриття кримінального провадження номер сто двадцять два одинадцять шістдесят чотири три нуль одинадцять п'ятдесят шість від першого одинадцятого двадцять третього року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України. Матеріали кримінального провадження номер сто двадцять два одинадцять шістдесят чотири три нуль одинадцять п'ятдесят шість від першого одинадцятого двадцять третього року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу, кодексу України повернути до відділу поліції номер два Бучанського РУ ГУНП Київської області для організації досудового розслідування даного кримінального провадження. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде складено одинадцятого десятого двадцять четвертого року о дванадцятій годині нуль хвилин. Слідчий суддя Мельник. Судове засідання оголошується закінченим. Зрозуміло текст ухвали?
Так.
Ну, все добре, до побачення.
До побачення.
Побачення. Гарного дня.
Пацани, рівень, блядь, короче. Натягнули, блядь, не то, щоб, блядь, там на повну, блядь, по самі гланди. Суддя задовільнив повністю е, мою вимогу повернути кримінальне провадження, матеріали кримінального і відкрити заново для на, на, належного розгляду розслідування цієї справи. Е, борітеся поборемо, разом силами погнали далі.
Хлопці добавить.
Да.